Ось такі автоматичні вібратори під удочки на рибалку, на зимову, на літню, на бортову, з лодки поробив. Ну, оцей так дуже помаленьку. А ці два взагалі можуть ушатати любого окуня або іншу рибу. Їх така бистра швидкість. І цей так помалу, більш нормально. Такі моторчики з дитячих іграшок різних. Ну, можливо, на зиму будуть перемерзати батарейки. Але якщо в хатинці, це буде нормально. Ну, ці працюють дуже ефективно. Ну, попробуємо, будемо щось усовершенствувати. Прогрес не стоїть на місці. Ну, так виключається. Включається. Всім добра, здоров'я, успіху, слава Богу!